Знаєте, я завжди захоплювалась процесом справжнього листування. Ось цим моментом, коли ти дуже старанно оформлюєш всі свої думки, ділишся просто найважливішим, що все помістилося на папері, потім з обережністю складаєш все в конверт і чекаєш, коли цей лист уже дійде, його прочитають і ти зможеш отримати відповідь. Зараз уже такого немає, у нас у всіх є месенджери, але я насправді щаслива, що мені вдалося застати ось цей процес справжнього листування, тому що мені десь було вісім років, і я ледь не кожного тижня відправляла листи своїй бабусі і двоюрідній сестрі. Ці листи насправді досі зберігаються, і від цього мені дуже тепло і так приємно на душі. Тому сьогодні я в якомусь сенсі дуже хочу поділитися з вами ось цим теплом, а також дійсно корисною інформацією, моїм досвідом, кроками, які допомогли мені навчитися знімати відео, а також зростати в сфері. Тому цей лист кріейтору, цей лист тобі. Любити процес без очікування результату. Це стосується як і самої відеозйомки, так і просування в соціальних мережах. Ви маєте зрозуміти, що будь-яке навчання – це не миттєвий результат, а такий довгий, але захоплюючий процес. І тут треба чесно дати собі відповідь на питання, чи дійсно вам подобається сам процес від самого, наприклад, там, зародження ідеї до останніх моментів монтажу. Тому що якщо вас приваблює суто така історія про те, що от я навчуся зараз знімати і почну заробляти кошти, або ж, наприклад, я зараз всіх здивую своїм баченням і стану там відомим креатором на ринку. Звісно, що такі думки і цілі, вони мотивують, надихають, дають наснаги рухатися далі. Але подумайте, чи дійсно ви займалися цією справою, не маючи кінечної точки? Уявімо, що ви художник. Чи отримували б ви реально задоволення від процесу накладання фарб на полотно, від їх змішування? Чи вас приваблювала б суто думка про те, що ваша картина буде висіти в галереї? Навчіться цінувати сам процес, хай він дає вам більше мотивації, ніж думка про результат. І тоді сам результат прийде до вас настільки швидко, що ви навіть не встигнете цього помітити. Розглядайте ваше оточення як потенційний матеріал для відео. Почніть е, розвивати в собі ось це бачення, помічати кінематографічні кадри всюди. Не треба шукати вдалого часу, погоди, умов, ракурсу. Ваше життя і є найголовніше кіно. Просто почніть його вже знімати. І тут дуже важливо зрозуміти, що м, кіно – це не завжди там про естетику, про якісь визначні події, про радість. Воно найбільше насправді про ось цю звичайну рутину.
І нещодавно в своєму блозі в Інстаграмі я проводила Cinematic Challenge. До цього челенджу доєдналося близько двохсот людей, і основний мій меседж був в тому, щоб люди знімали кадри кожного дня і таким чином помічали навколо себе ось ці кінематографічні кадри. І результат був насправді просто приголомшивий, тому що хтось знімав, як він миє посуд, хтось знімав свою собаку, хтось те, як заправляє авто. І таким чином люди реально почали помічати. Я взагалі вважаю, що наше життя і є ось цей найкращий матеріал для зйомки. Напевно, через це я тримала камеру в руках ще з самого підліткового віку, а то й, може, взагалі з дитинства. Зараз я розумію, що це були просто е, нереально круті роки практики. Ваша робота виграє тоді, коли ви вкладаєтеся в неї на всі сто відсотків, де перші п'ятдесят відсотків – це більш така технічна частина, де ви вивчаєте складову відеозйомки, це операторські прийоми, це композиція, це світло, це монтаж, це технічні налаштування вашого телефону чи вашої камери. Тобто вам треба вивчити ось цю інформацію, яка по факту вона вже дослідження, тому що інформації дуже багато. Це курси, це наставництва, це безкоштовна інформація в доступі в інтернеті, це можуть бути статті, ютуб-канали. Коротше, ця тема, ця сфера, вона реально досліджена. Вам просто треба м- перейняти ось цей теоретичний досвід і максимально закріпити його на практиці. Інші п'ятдесят відсотків – це ваша ідея, ваш креативний підхід, ваші сенси, ваш стиль. Цьому також можна навчитися, але мені здається, що тут більш така самостійна робота, тому що вам треба розвивати виключно свій особистий візуальний досвід. Вам треба навчитися працювати з надивленістю, навчитися аналізувати інші ідеї, як в сфері, так і поза нею, навчитися працювати з референсами. Тобто це така комплексна робота, яка насправді займає досить багато часу, але воно завжди можна її розвивати, розвивати ось цей креативний м'яз і розвивати свою надивленість. І далі на стовідсотковому результаті ви просто отримуєте комбо сполучення ось цих технічних та креативних навичок. І це реально просто бум, тому що ви розумієте, як можна за допомогою технічної частини підсилити ваш креативний вираз у відео. Тобто ось ці п'ятдесят відсотків звідси і п'ятдесят відсотків звідси, вони працюють на, не знаю, просто на успіх.
До прикладу, розглянемо фільм «Маленькі жінки» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Подивіться, як в цьому випадку знання світла та кольору допомагає підсилити ідею і розділити нібито зовсім схожі кадри на різні періоди життя – минуле і теперішнє, та викликати зовсім різні емоції у глядача. Або ж як за допомогою правильного вибору плану можна підкреслити той чи інший стан. Наприклад, після сварки Джо з Лорі наш погляд залишається на такому широкому дальньому плані, що передає повністю її самотність. Тому це два таких коротких приклади, щоб знову ж таки нагадати вам, як у відео технічна частина впливає на ідейну частину і навпаки.
Мені дуже подобається фраза, яка звучить так: Everything is inspired by something, що в буквальному перекладі означає «все надихалося чимось». І тут я вас буквально е, спонукаю до того, щоб ви навчилися аналізувати тих креаторів, які вам подобаються, аналізувати їх досвід, їх шлях, їх етапи реалізації, їх стиль. І в якомусь сенсі від цього можна відштовхуватися, тому що шляхом надивленості, шляхом аналізу ви можете переймати чийсь досвід. Але тут є декілька але. Перше, це те, що беріть за основу не одного креатора, який вам подобається, а декількох. І взагалі бажано з різних сфер, або ж, наприклад, якщо ці креатори працюють в різних жанрах. Тому що тут дуже легко, якщо ви спостерігаєте тільки за кимось одним, дуже легко потрапити в ось цю пастку, коли ви починаєте когось копіювати, а це насправді дуже легко потрапити в цю пастку. Запам'ятайте, що у нас ціль не перейняти чиєсь бачення, не перейняти чийсь стиль. Ми маємо перейняти лише інструменти, за допомогою яких тому чи іншому креатору вдалося досягнути успіху. І другий момент – рівняйтеся, але не порівнюйте, тому що ті, чий шлях вас захоплює, вони, напевно, вже пройшли навіть середину того шляху, тому, будь ласка, не порівнюйте цю середину з вашим початком, з вашими якимись першими сходинками. Я завжди кажу, що найкраще порівнювати все одно себе з собою. Тому, щоб ефективно використовувати досвід інших креаторів, вам важливо зрозуміти і виокремити ті аспекти їхньої роботи, які вас найбільше цікавлять. Після цього ви можете вже впровадити ці прийоми на вашу творчість, але обов'язково з власним підходом і з власним унікальним баченням. Почати не пізно, але просто, будь ласка, почни. Не малюй собі точку Б, а тим більше точку Я. Почни щось робити з точки А. Зараз вам можуть продавати незліченну кількість таких голосних фраз по типу секрети, які допоможуть вам набрати мільйон переглядів, або курс, який навчить вас знімати відео з нуля, чи там професійне обладнання, купіть те професійне обладнання, яке навчить вас знімати як професіонал. Все це насправді ілюзія, все це гачки, на які вас чіпляють, тому що ці фрази, вони вам продають ось цей швидкий результат. Але такого не буває. Тому я вам скажу фразу, яка абсолютно не продає. Почніть робити без очікування результату. Працюють не слова, працюють дії. І я просто згадую свій досвід, коли я тільки починала просуватися в соціальних мережах, я знімала по три тіктоки на день протягом дуже довгого періоду часу. І в мене не було тоді якихось особливих умов, тому що це був початок повномасштабного вторгнення. Я тоді жила в маленькому містечку Черкаської області, про естетичні умови взагалі можна було забути, але я просто робила. З того моменту нічого не змінилося, я продовжую просто робити, тому що повертаємося до першого пункту, я навчилася цінувати і любити сам процес. Просто почати робити – це Найважче, на що взагалі можна наважитися, але це точно той етап, з якого починається ваш рух. Плюс, дуже важливий плюс, якщо вам в голову приходить якась ідея, ідіть і відразу її реалізуйте, не шукаючи взагалі ніяких відмовок, тому що тільки шляхом реалізації, а не роздумів, ви зростаєте. А також тільки шляхом реалізації ви можете віднайти той самий особистий стиль, тому що мене прям дуже часто запитують, як я знайшла той самий особистий стиль, коли ти відкриваєш роботу і вже розумієш, хто це, про що це. А я відповідаю, що я просто йшла і реалізувала. І тільки шляхом ось цієї безперервної роботи, тільки шляхом а, постійної практики я і знайшла той самий особистий стиль. Чесно, мені б хотілося написати вам ще не один такий лист, тому що я розумію, що маю дійсно багато досвіду і мені хочеться якомога більше ним ділитися, тому я буду дуже вдячна вам за підтримку цього ролику, якщо ви напишете, який із кроків вам відгукнувся найбільше, а можливо, в когось я натрапила на ту саму болючу точку, яка зупиняла вас в реалізації, і от зараз ви її віднайшли, тому пишіть мені, так би мовити, зворотнього листа, мені буде дуже цікаво його прочитати.